Там є один до двох такий елемент. Я дійсно його підкреслив червоненьким, щоб юристи почали його проговорювати. Тобто на кожний долар допомоги Сполучених Штатів Україна повинна повернути два. Це написано там, так? Це, ну, простою мовою, це сто відсотків кредит. сто відсотків. Я повинен повернути тіло і плюс ще один долар. Так? Вони один долар, я повертаю два долари в фонд. І вони кажуть, це ж ваш фонд, ми їм керуємо п'ятдесят на п'ятдесят. Ні, сто відсотків, ще раз підкреслюю, сто відсотків права фонду Сполучених Штатів Америки. І тому виходить так, що виходить так, якщо, наприклад, Сполучені Штати, наші дружні партнери нам, наприклад, проголосують допомогу в Конгресі п'ятдесят мільярдів, ми повинні будемо верну, повернути, неважливо як, неважливо коли, я зараз не про це, але ми повернемо один до двох. Тобто повернемо з вами сто відсотків на кредит. У мене питання. Ну, тобто я повертаю п'ятдесят і плюс п'ятдесят, так? Тобто я повертаю сто мільярдів. Якщо це вимушено, і нам зараз, і ми без цього не можемо, напевно, ми на це повинні йти. Але у мене питання, скажіть логічне, і мені на нього ніхто не може відповісти. Коли, коли Сполучені Штати Америки продають зброю Ізраїлю, Катару, Саудівській Аравії, Об'єднаним Арабським Еміратам, чи вони заробляють сто відсотків? Все нормально. Я просто хочу діалогу з президентом Трампом. Мені здається, я справедлив в тому, що я, я хочу діалогу. Я не підписую те, що будуть виплачувати десять поколінь українців. Що стосується